Передня зірочка вже на моїй Merida десь пройшла чи тринадцять тисяч і вже добряче зносилася. Спробую заказати ось таке китайське, недороге за дванадцять баксів. Спробуємо, що воно. По відгукам пишуть, на десять тисяч вистачає. Ну, побачимо. Ікс. Це у мене стара зірочка на сорок чотири зубця, а нову я взяв на сорок два. Можливо, в горки буде легше. Вон трохи вже видно, що зносилася. Вже. Ух. Зараз буде ще велика проблема відкрутити її, бо за три роки вона вже конкретно тут прикипіла. Є. Да. О! Є, раз.
Далі йдемо. Два є. О, тут невдобно. О, есть. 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 Залишилось оцих два. А ну-ка. О, пішло.
О, пішла. Пішла, пішла, а пішла. Є. Ну і заодно ланцюг зніму, промию. Так, де у нас тут? Ось сюди. Так. Сюди. Так, ланцюг там помитий сохне вже, продовжуємо відкручувати. Ще потяг гудить там. Є.
Ну що, будемо ставити. Так вона виглядає. Зараз ось змащу ланцюг. І завтра протестую. Ну, на око так різниці не видно. Хоча тут на два зуба й менше. По натяжці я маю на увазі. До речі, ланцюг я не вкорочував. Як пишуть всі розумні сайти, при переході з сорока чотирьох зірочок на сорок дві вкорочувати не треба. От на сорок уже б треба було вкорочувати. По натяжці, мені теж здається, нічого не змінилося. Зараз покажу вам. Така натяжка на другій зірці. Зараз прожену до одинадцятої, побачимо. Ось так. Тапочок загубив. Угу, ось так на одинадцятій зірочці. Наче не мішає. Ну, працює. Ну що, зробив я перший тестовий короткий виїзд, проїхав приблизно там двадцять кілометрів. Ось так зараз виглядає зірочка після двадцяти кілометрів, трошки замазалась, ну нічого. От я чогось думав, що от перехід між сорок четвертою і сорок другою зіркою я навіть не відчую різниці. Бо потім... О, тривога. Тривога. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, відчується різниця між сорок четвертою і сорок другою зіркою? Чи не відчується? Даю вам п'ять секунд, ви напишіть, а я потім скажу своє враження.
П'ять, чотири, три, два, один.
п'ять. Аліса, а тобі зірочка нова подобається? А тепер я скажу свої враження. Я думав, між сорок чотири зубці і сорок два різниці не відчую взагалі. Відчув з перших метрів. Кручу педалі, не можу зрозуміти. Ну от, ну, третя передача має бути, судя по тому, по швидкості, і як ногами я напрягаюсь. Ні, четверта. Дивлюсь, четверта, а по відчуттям як третя. Таке враження, що наче стало тепер двох зубців менше і на одну передачу мінус одна передача. Ну, для підйомів, звісно, це класно набагато, а для максимальної швидкості, звісно, швидкість впаде.
Ну, побачимо, як воно буде. Тепер треба буде, на вихідних буде гарна погода. Більший тест, так сказати, зробити цієї зірки, десь кілометрів на сто виїхати, і буде вже тоді зрозуміло свої повні враження. Пройшло три дні, погода кращою не стала, дощить, мокро все, мокро, мокро. Протестувати не виходить, але з'явилась інша проблема. Зараз покажу. Всі розумні сайти кажуть, що на два зубці можна ланцюг не вкорочувати. Але зараз я вам покажу відео Сашка на його оригінальній зірочці сорок чотири зуба, яка натяжка на одинадцятій передачі. Ну а тепер, як ви бачите, ось яка в мене зараз натяжка. Начебто воно то все працює, але не ідеально. Підриваю. Тепер питання до майстрів. Вкорочувати ланцюг не дуже б то й хотілося, тому що не зрозуміло, чи я залишусь на цій зірочці і скільки вона проробить. Але й натяжка якась слабувата, чи не буде це гірше для всієї трансмісії. Хто трохи розбирається в цьому, напишіть, будь ласка, тому що я не знаю, що зараз мені з нею робити. Ось таке вийшло нетипове відео для мого каналу. Всім дякую, хто дасть пораду. Всім пока, всім мирного неба.